Ласкаво прошу до Мійконст Заліза. Сьогодні в мене на тесті ще одна китайська материнська плата, а саме це ось ця Jginyue B сімсот шістдесят i в Mini-I T X форматі на сокет Intel L G A тисяча сімсот. Що ж, детальний огляд технічної специфікації та розпаковка цієї плати є в мене на додатковому каналі, а я, як завжди, зробив собі роздруківку і буду розповідати про найважливіші моменти щодо цієї материнської плати з AliExpress. Одразу на початку тестування я зіткнувся з проблемою, що китайці просто обрізали батарейку BIOS. І мені довелося придбати ось таку невеличку коробочку, щоб встановити батарейку. Так, ми знаємо, що китайська пошта не надсилає батарейки в своїх пакунках, але все одно можна було зробити якесь краще рішення, щоб не доводилося просто так обрізати ці дроти. Наступна проблема була це те, що материнська плата відмовилася завантажитися з X M P налаштуваннями оперативної пам'яті. Тут я одразу помітив, що я маю BIOS такої старої версії, яку навіть не можна побачити на сайті Jginyue. В мене була версія BIOS нуль два. На жаль, незважаючи на те, що сайт Jginyue відкривається, всі посилання для завантаження BIOS та драйверів не працюють. Тому я дуже вдячний моєму підписнику з Білібілі, який допоміг мені знайти та отримати останню версію BIOS для цієї плати. На даний момент остання версія BIOS це нуль вісім, але також версію нуль шість я завантажив до свого Microsoft OneDrive. Там ви також знайдете інструкцію, як саме його можна прошити. Посилання буде в описі до цього відео. Після оновлення BIOS материнська плата завантажилася з X M P налаштуваннями, але маємо додаткові незручності. По-перше, материнська плата не встановлює вольтаж на оперативну пам'ять. Мені довелося самостійно встановити один і тридцять п'ять вольти, що необхідні для моєї оперативної пам'яті для праці в X M P режимі. По-друге, за замовчуванням материнська плата використовує Gear два, тобто швидкість роботи оперативної пам'яті та швидкість роботи кешу процесора не синхронізовані. Це досить сильно впливає на продуктивність оперативної пам'яті, а особливо на час відгуку оперативної пам'яті. Після того, як я виконав ці налаштування в BIOS, продуктивність оперативної пам'яті з Jginyue B сімсот шістдесят i лише трошки-трошки відстає від продуктивності цієї самої пам'яті на материнській платі huananzhi B шістсот шістдесят M I T X. Щодо продуктивності, також можна зауважити, що материнська плата B сімсот шістдесят i за замовчуванням встановлює двісті п'ятдесят ват ліміту споживання електроенергії процесором. Це обмеження впливає на продуктивність процесора i сім дванадцять сімсот K. Але якщо я приберу це обмеження самостійно, то продуктивність процесора i сім дванадцять сімсот K більш-менш дорівнює тому, що можна знайти в мережі. Так, з цієї материнської плати після десяти хвилин тесту я отримав двадцять дві тисячі шістсот двадцять сім позначок, і в тесті Cinebench R двадцять три під тестуванням Hardware Unboxed вони отримали двадцять дві тисячі вісімсот сорок позначок. Тобто показник Jginyue B сімсот шістдесят i лише трошки-трошки менше, загалом більш-менш дорівнює.
Також я перевірив Cinebench R двадцять три з процесорами i п'ять тринадцять п'ятсот. На материнській платі від Jginyue маємо двадцять тисяч вісімсот десять позначок, і Hardware Unboxed доповідають двадцять тисяч шістсот вісімдесят дві позначки. Тобто загалом показники більш-менш однакові і ніяких проблем тут нема. Це вже свідчить про те, що на материнській платі використовується більш-менш адекватна система живлення. І насправді тут стоїть той самий контролер, що і на материнських платах від huananzhi, тобто маємо вісім плюс одну фазу живлення. Які саме мосфети тут використовуються, мені не вдалося ідентифікувати, бо в мережі я не знайшов ніякої детальної інформації або технічної специфікації. Назву цих компонентів ви можете побачити в моїх слайдах або зараз на екрані, але загалом продуктивність системи живлення або V R M не викликає ніяких питань. Під стрес-тестом AIDA шістдесят чотири протягом тридцяти хвилин з i сім дванадцять сімсот K без обмеження споживання електроенергії система живлення не нагрілася на більше ніж шістдесят градусів по Цельсію. Цього разу я також замірив температуру на зворотній стороні материнської плати, оскільки V R M охолоджувачі досить величенькі і блокують доступ. Наступний важливий момент, про що необхідно розповісти, це конфігурація P C I Express ліній. Незважаючи на те, що це Mini I T X материнська плата, тут ми маємо не лише P C I Express X шістнадцять слот, а також аж два M два слоти для встановлення P C I Express N V M E накопичувачів. На жаль, або на щастя, SATA накопичувачі там не підтримуються. Загалом P C I Express X шістнадцять працює в режимі чотири нуль, обидва M два слоти мають з'єднання X чотири і також працюють на швидкості чотири нуль. Той, що спереду або зверху материнської плати, він під'єднаний до процесора, той, що позаду або знизу материнської плати, він під'єднаний до чіпсета. Тому якщо ви використовуєте лише один S S D накопичувач, я рекомендую встановлювати його в перший M два слот, що під'єднаний до процесора. До речі, цей перший слот також має охолоджувач, і цей охолоджувач досить непоганий. Він постачається з двома термопрокладками під та над S S D. Також маємо маленький ваглер, який обертається на статичній швидкості. Я намагався підняти температуру S S D накопичувача, але швидкість роботи ваглера помітно не піднімалася та не понижалася, тому мені здається, що він працює на статичній швидкості. Цей охолоджувач також має своє власне R G B сяйво, але, на жаль, ніяких налаштувань нема. Немає можливості змінити фарби, немає можливості його вимкнути. Воно сіяє в автоматичному режимі. Щодо R G B, то на материнській платі маємо аж два A R G B з'єднувача, але, на жаль, ці з'єднувачі досить безглузді, оскільки немає жодного програмного забезпечення для того, щоб налаштувати їх поведінку. Максимум, що можна зробити, це налаштувати один статичний колір за допомогою R G B значень в BIOS. Ще на материнській платі є додатковий M два слот для встановлення Wi-Fi адаптерів. За специфікацією сюди можна встановити як P C I Express, так і C N V I модулі, але в моєму випадку, що б я не робив, P C I Express модулі так і не запрацювали. Bluetooth працює, але Wi-Fi не працює.
Тому мені здається, що це помилка в специфікації, і Jginyue B сімсот шістдесят i підтримує лише C N V I Wi-Fi модулі, так само як і huananzhi. Також необхідно зауважити, що цей M два слот знаходиться під радіатором охолодження системи живлення, і щоб встановити Wi-Fi адаптер, вам доведеться знімати цей радіатор. Це дуже і абсолютно незручно. Я гадки не маю, чому інженери зробили таке рішення, але маємо, що маємо. Що ще важливого можна сказати про Jginyue B сімсот шістдесят i материнську плату? Мабуть, це те, що плата має стандартні китайські проблеми або обмеження. Тобто смартфон працює лише з чотирипіновими ваглярами. Якщо ви під'єднаєте трипіновий вагляр, він буде обертатися на сто відсотків швидкості. Також на платі, на жаль, немає ніяких датчиків температури. Маємо лише датчик температури процесора і все. Всі інші датчики відображають якісь незрозумілі значення. З плюсів можна зауважити, що материнська плата має U S B Type-C з'єднання на передню панель, що досить нетипово для китайських плат, а також маємо маленьку кнопочку Clear C M O S, яка виведена на задню панель або на I O панель материнської плати, тому скидувати налаштування BIOS досить зручно. І нарешті підтримка магазину Jginyue на AliExpress абсолютно безглузда. Їхні відповіді дають мені зрозуміти, що вони гадки не мають, що саме вони продають, як саме воно працює та як вирішувати типові запитання. Незважаючи на це, материнська плата мені більш-менш сподобалася, і моя оцінка буде сім з десяти. Зараз за ціну в сто - сто двадцять євро в форматі Mini I T X немає інших альтернатив з такою кількістю можливостей для з'єднання. На материнській платі маємо не лише P C I Express X шістнадцять слот, також маємо два M два слоти для S S D накопичувачів, маємо M два слот для Wi-Fi е, модулів, також маємо U S B Type-C з'єднання на передню панель. Маємо два з'єднувачі для чотирипінових P W M ваглярів, також маємо два досить безглузді A R G B з'єднання, і що найважливіше, материнська плата постачається з більш-менш адекватною системою живлення, яка без питань впоралася з процесором i сім дванадцять сімсот K. Тому я можу рекомендувати B сімсот шістдесят i тим, хто бажає отримати біленьку Mini I T X плату і не боїться самостійно оновлювати та налаштовувати BIOS. А на цьому в мене все. Дякую за перегляд. Сподіваюсь, вам сподобалось. Сподіваюсь, комусь допоміг. До побачення!